Зовнішнє незалежне оцінювання у 2016 році пройшло успішно. Склали тести з чотирьох обов'язкових предметів із 12 – 7,5 тисяч учасників. Про це на прес-конференції ВОДА заявила директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва. За успішністю Чернігівщина посідає 15-те місце на рівні України. Найбільш популярні предмети – українська мова та історія України. Найменше абітурієнтів обирало математичні профілі. Що стосується самого процесу складання ЗНО, багато хто вдавався до хитрощів.
Використовується ще, вибачте мене, своє тіло як шпаргалка. Пам'ятаєте, ми колись розказували приклад, що і папа навіть десь був правозахисником якимось, і в нього донька обмалювала повністю собі всі ноги з предмета. В цьому році ми знову ж таки мали приклади того, що використовують і своє тіло для того, щоб на ньому написати, а потім використати. Ну, в основному це написані або від руки технології, як саме паперових і друкованих матеріалів залишилися ті ж самі. Або вирвані листочки, те, що я найгірше знаю, або на ходу записані ті слова, які мені потрібні.
Потрапивши під увагу екзаменатора, людина, вважає, провалила шанс здати атестацію. Та цього разу був випадок, коли все ж одного учасника допустили до перездачі.
Вона була не на Чернігівщині, вона була на Черкащині. Але там персонал спровокував учасника до того, що він взяв телефон в руки. Так сталася ситуація. Ви знаєте, коли ми в цьому всьому розібралися, то ми подали своєю комісією регламентного рішення до апеляційної комісії Українського центру надати йому право на участь у додатковій сесії. І нас підтримали. Там дуже була складна ситуація, і от саме персонал спровокував, що учасник взяв телефон, але він не встиг ним абсолютно скористатися, він лежав у місці для особистих речей і дзвонив.
Є випадки, коли абітурієнти не погоджуються з результатами оцінювання тестів і пишуть апеляційну заяву, але потім розуміють, що зробили помилку.
Всього по Україні з усіх предметів було із 5761 апеляційної заяви, це з усіх предметів, було відкликано 60 апеляційних заяв. Я вам скажу, що дзвінки є, а я вже бачу, що мені не потрібно, я хочу відмовитись від апеляції. Я говорю, будь ласка, пишіть заяву.
У наступному році збираються продовжити термін сертифікату після здачі ЗНО не на рік, як це відбувається зараз, а на три.
Тобто не суттєво. І це відомі школи Чернігівщини.
Наступного разу незалежне оцінювання буде проходити 23 травня з предметів «Українська мова» та «Література».
Якщо ми маємо Чернігівщини і знаходяться в великих містах, вони, може, забезпечені тому що ми почули які, так скажімо так, вечірні школи мали інші.
Завершуватиметься процес 15 липня з урахуванням всіх додаткових сесій. Перелік предметів залишається незмінним – 12.
Математика все-таки.
Щоправда, хотіли відмінити російську мову, та все ж предмет відстояли.